Друзі, всім привіт! Всім доброго раночку, мої дорогенькі. Друзі, сьогодні свято восьме березня. Дівчата, жіночки, я вас вітаю з цим святом. Всіх своїх знайомих, всіх своїх кумів, друзів, дівчат. Щиро сердечно вітаю. Є дехто, хто мене дивиться. Е, Залишайтесь завжди з такими ж чарівними і поменше трандіть на своїх чоловіків. Зі святом вас. Е, які на сьогодні, друзі, в мене плани? Коротше, їду, друзі, по зятя, а там не знаю. У мене сьогодні теж діл триндець. Зять мені видав вчора таке, приїхав. Вечором приїхав, каже, ну що, завтра їдемо боронувати. Та йо-моє, ну невже це і, і правда, що вже надо. Я в шоці. Він каже, да, Павлоград боронує, Дніпро боронує, вже люди боронують, вже треба виїжджати. Та це просто капець якийсь. А через тиждень скаже, вже треба бризкати. Якось воно все це так рано, бистро. Знаєте, люди з годами вчаться не, то, не поспішати жити, а тут все звалюється на голову одним таким кирпичом. І трішечки, знаєте, якось аж не по собі. Сьогодні в планах у мене, друзі, змінити акумулятор. Зять учора привіз Бошевський дев'яносто п'ятий. Е, Коротше, придбав я акумулятор. Получається, навіть трішечки більший, ніж тут заводський. Заводський був дев'яностий, я поставив дев'яносто п'ятий. Е, по розмірам він навіть менший, ніж дев'яностий. От. Іншого варіанту нема. Все ж таки, дяденька мій, я йому довіряю більше, ніж там якимось в магазині продавцям. Він сказав, не виділуйся. Стояв дев'яностий, став дев'яностий. Якось так. Тому, ну що робить? В два рази дорожчий акумулятор. З грошима зараз не дуже весело. На нашу хворобу пішло, блін, трендець скільки грошей. І нічого воно не допомогло. Все просто, ну, треба було чекати. Навіть якесь лікарство там від кашлю дуже бі-, стояло бішаних грошей, але нічого не допомогло. Три дня попили, кожен раз, як його вип'єш, кашель ще дужче, чим не пив таблетки. Що за, що за простуда така була, непонятно. А сьогодні, друзі, погодочка гарна. Да, сьогодні можна було би дівчат вивезти на природу, на пікнічок. Ну, ні в кого нема настрою кудись їхати.
Навіть не знаю, друзі, що робити. Ну ось їду по, по трасі, да, от, наскільки я ось бачу, ну нема ніде нікого. Чи це пов'язано з восьмим березня? <laughs> Чи, чи дійсно ще зарано? По пшениці сьогодні ходив, то ще кой-, кой-де навіть грязюка стоїть. Ну що, тут як завжди. Коти для себе знайшли місцину, де тільки тут і тепло. Так, а я що? Знімаю дядькин акумулятор. Е, дивіться, друзі, у нього е, акумулятор, е, як це назвати, європейської полярності. Тобто, якщо клеми, клеми до вас, то плюс справа. Е, у мене акумулятор е, азіат. У нього е, плюсова клема слева. Зліва. От. Але в нього на цей випадок є провода. Ви знаєте, дуже такий, я як побачив, думаю, нічого собі. Я про це навіть і не подумав, що так можна. От, він коли мені давав, казав, провода давати, у тебе ж він, у тебе ж полярність друга. Які провода, думаю. <laughs> Да, а в нього, зараз я вам покажу.
Отакі провода. Бачите, з однієї сторони клема, а з другої сторони ось така клема під болтик. Класно, і плюсова, і мінусова. Зручно. Так, витягую його акумулятор. І встановлюю ось такий красивий Bosch. Так. Та нечего делать. Все стало. Зараз візьму ту пластинку ще спробую прикрутити його на місце. Да. Ну, зовсім незручно, звісно. Як мені його туди опустити? Щоб не випав. О, наче опустив. Так, один є. Опа. А, а другий випав. Ай, блін.
Є. Все. Все, все. Круто. Круто, друзі, круто. Бош. Ага. Все. Ну що тепер? Хай служе. Мінімум год сім. Ну, подивимось. Все, складаю ключики. Той акумулятор треба підзарядити. Ну і відвести дяденьки. Дяденька, тобі дякую, молодець. Виручив. Ну що? Ну що, спробуємо завести. Тепер хоч нарешті виставимо годинник. А сьогодні, друзі, не, не менш тепліше. Ну що, я все це зробив. Зараз акумулятор на зарядку дядькин. І що, треба їхати по сцепку. Зараз зятьок шашличок заквасе. Поздравимо сьогодні наших дівчат. Подарили їм цвіточки. От. Квіточки. А вечірком посидимо, посмажемо шашличку. Не перемикайтесь, друзі, далі буде. Так. Дивись, дяденька, ставлю на зарядку. Бо скаже, що не заряджав. Бач, він майже заряджений. Ну що, ми вже з босом їдемо. Ося. Хе-хе. А ми вже їдемо по сцепку. І ще дещо, що покажемо пізніше, друзі. Да, бос? Яке чудо воно бігає. Ё-моё.
Ну да, він же, ну, на навіску йде до сто п'ятдесят, а на те, скажи мені, піде він на, і на ем те зет піде, тільки
Низько пішли на дощ. <laughs>
Ну, глибина.
треба, ну, ні, не глибина, просто його треба робити не на навіску, а на,
Ні, ще ставок не розстав.
А, я понял.
на...
Прицеп.
Ще по сцепі. Я там категорію. Чорну піднімав. А? Ну да.
Бос! Бос! Ваші коментарі.
Що таке? Він заміняє два, блядь. <laughs>
Як хорошо ви на нього наїхали.
У мене ще один там є.
Да?
Да.
Сверли.
Не снимай, удали. Он фингається. И значит, будет жить. А вот и главный тот. Подпа. Этот.
А хто тут?
Иди.
А, малышка. Апа.
Ти не знімай.
Фух. Працюємо, друзі, працюємо.
Ну йо-моє, ти подиви, що робить, подиви, що робить.
О.
Ну, не важко. Це все вони, блядь, не важкі. Головне, щоб не було дірки на жопі нас. Фух. Потушили. Так, що там, ще болти, да? Да. Сколько, пять, семь штук?
Шесть, п'ять. Ще контргайки надо.
Контргайки не проблема, а? Болти. Коротше, майже, майже доробили. Завтра доробимо. Е, там, виходить, одна е, борона порвана трішечки. От. Е, м, поводок. Чи цю підтримуючу ще там парочку треба зробити. Їх все це попідварювати. От. Ну і в принципі, якщо залишиться у нас час. Все це, друзі, е, чому так все відбувається, це все із-за того, що хворіли. Що він, що я, і, коротше, ну і він ще плюс на роботі ж. Ну і те, що хворіли, за тиждень можна було зробити, але тепер все це треба бистро-бистро, бо треба буде закривати вологу, звісно. Її вже майже нема. Ну а зараз, друзі, що? Палимо дрова. Все ж таки сьогодні праздничок. Да, до речі, ще раз я вас вітаю, жі- любі жіночки, зі святом своїх підписниць. Щиро сердечно вітаю. Ну а ми трішечки все ж таки жіночий праздник. Своїх дівчат треба уважити зараз, смажимо їм м'ясця.